Про заборону виїзду підлітків. До Верховної Ради надійшов законопроект під номером дев'яносто чотири вісімдесят, де мова йде про те, що особи віком шістнадцять-вісімнадцять років повинні покидати територію країни за умови присутності дорослого. Зараз розберемо деталі, а ви діліться відео, оскільки інформація для багатьох є дуже важливою. Законопроект говорить про те, що особа віком шістнадцять-вісімнадцять років повинна виїжджати з України за умови, що є один з батьків і наявність згоди на виїзд дитини від другого з батьків. Якщо дитина виїжджає з опікуном, то тоді має бути нотаріальний дозвіл на виїзд дитини від двох батьків. Чим зумовлено таке рішення Верховної Ради, я вам поясню далі. Знаємо, що на території Європи особа до вісімнадцяти років повинна мати опікуна. Особливо це відомо тим, чиї діти вчаться за кордоном.